Шановні присутні, шановні друзі, шановний пане прем'єр-міністре, я радий вітати сьогодні в нашій країні прем'єр-міністра Бельгії і радий сказати, що наші переговори та взаємодія є дуже змістовними і дійсно дуже корисними для обох наших держав. Передусім важливо відзначити цей день, в який відбувається наша зустріч, відбувається візит пана прем'єр-міністра, день особливий для нашої держави. Сьогодні Україна вшановує пам'ять мільйонів, мільйонів українців, мільйонів жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Геноцидна політика Кремля і тоді, і зараз по відношенню до наших громадян, до суспільства, до нашої держави направлена на тотальне підкорення країни і знищення, тотальне знищення народу України. Але зараз російська геноцидна політика вийшла далеко вже за межі а, нашої держави, за межі нашого континенту і загрожує мільйонам людей в багатьох країнах світу. Росія зробила все, щоб продовольча криза, яка була спровокована саме блокадою українських портів і війною проти нашої держави, стала надзвичайно гострою, відчутною для всіх, для багатьох держав світу. Ми з партнерами робимо все, щоб зняти гостроту цієї продовольчої кризи, цього глобального виклику. Я вдячний Бельгії та особисто вдячний е, пану прем'єр-міністру за дієву солідарність в цих умовах. Одним з головних питань, яке ми сьогодні саме обговорювали, яке, з якого почали, стала наша ініціатива Grain from Ukraine. Бельгія підтримала її першою, приєдналась, надаючи фінансування для здійснення гуманітарного постачання продовольства саме до країн, яким дуже складно, які можуть, як то кажуть, face to face стати перед таким викликом, як голод. І завдяки таким спільним зусиллям мільйони людей в найбільш бідних країнах Африки, Азії будуть врятовані від голоду та пов'язаних з ним соціальних катаклізмів. Україна завжди була і залишається гарантом світової продовольчої безпеки. І навіть в таких жорстких умовах війни українське лідерство працює заради глобальної стабільності. Я дякую Бельгії, пану прем'єр-міністру за підписану сьогодні спільну декларацію. Цей документ засвідчує підтримку Бельгії нашого руху до повноправного членства в Європейському Союзі і в НАТО. Обов'язково ми здобудемо цей важливий для нас результат. Обговорили з паном прем'єр-міністром широке коло питань нашої взаємодії, нашої міжнародної взаємодії, оборонну підтримку, необхідність посилення санкцій проти Росії за терор і дестабілізацію глобальних відносин. Ми цінуємо, що Бельгія є лідером за обсягом заморожених російських активів – п'ятдесят мільярдів євро, навіть більше. Важливо, щоб активи держави-терориста були спрямовані на компенсацію шкоди від її терору. Маємо зробити все для того, щоб це відбулося якнайшвидше. Я поінформував про стан нашої енергетичної системи після ракетних ударів терористів і про потреби України у відповідній, відповідній підтримці. А Бельгія готова надати необхідні електрогенератори та інше обладнання, яке зараз життєво необхідне для нашого суспільства, для України в цілому. Детально обговорили взаємодію а, в Організації Об'єднаних Націй, в структурах Євросоюзу і інших міжнародних рівнях. Україна вдячна Бельгії за вже надану воєнну допомогу, і сьогодні я звернувся з проханням про розширення її. Звичайно, ми обговорили питання щодо допомоги з розмінуванням. Ви вже вдячні за те, що для нас зробила Бельгія в цьому напрямку. І дякую пану прем'єр-міністру за розуміння наших потреб і готовність працювати разом заради повернення безпеки і миру в Україну, в Європу, в цілому в світі. Слава Україні! Дуже дякую.
Заява прем'єр-міністра Королівства Бельгія.
Пане президенте Володимире, пані та панове, для мене велика честь бути тут на вашій стороні, на стороні вашого населення. І перш за все я хотів би подякувати вам і, власне, кожному українцю від імені населення Бельгії за ваше лідерство у ці дуже складні часи, у цій дуже складній війні, а також це лідерство, яке ви виявляєте для всього світу. Що ви демонструєте, за що варто битись. Варто битися за демократію, за відкрите суспільство, за те суспільство, де люди ставляться з повагою один до одного, де засуджують безглузде насилля. Ми бачили протягом останніх місяців що от ми бачили вас в різних от футболках, які дійсно відображають ваші досягнення. І ми, безумовно, помічаємо всі ці жорстокі дії росіян. Ми помічаємо хоробрість ваших військових, вашого населення. І я думаю, що колись з'являться ще й футболки з вашим зображенням, якраз на позначення тої надзвичайної хоробрості. І знаєте, деякі речі треба повторювати. І ми постійно говорили від початку цієї війни, але важливо повторювати, що ми засуджуємо російську агресію на вашу територію проти вашого населення. Бельгія підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України, і наша підтримка тут є надзвичайно стійка і непорушна. Що ми бачимо? Що сьогодні ви тиснете росіян, примушуєте їх відводити війська. От. А Росія у відповідь знищує ваше населення, вашу інфраструктуру, примушуючи населення страждати від а, недолі, недостачі води та електроенергії. Саме тому ми маємо сьогодні підтримувати вас і показувати українському населенню, що ми тут, ми підтримуємо Україну у ці складні часи. Це може бути складна зима. Да? Ми постачаємо чимало речей, поставляємо генератори, допомогу вашим школам, вашим лікарням. І от ми дійсно також сподіваємося, що ми також додаємо із сподіванням, із стійкістю у ці складні часи. Ми обговорювали чимало питань, і питання військової допомоги, бо ми були однією з перших країн, яка надала військову допомогу Україні, і ми будемо продовжувати це зробити. Пальне, кулемети, самохідні гармати тощо. Ми прийняли в себе понад шістдесят тисяч українських біженців, і наше населення продемонструвало також відкритість і гостинність. І ми бачимо ем, таку подяку, вдячність з боку українських біженців. І ви також згадали, що це важливий момент, бо відзначення такої сумної річниці Голодомору. І ми раді, що ми доєдналися до вашої ініціативи, також «Зерно з України». І від самого початку ми були впевнені, що це важлива ініціатива, яку треба підтримати. Бо, по-перше, Ця, ця ініціатива дозволяє попередити можливі проблеми із величезним потребою продовольчого забезпечення в певних африканських країнах. Крім того, це підтримує і вашу економіку, це підтримує Україну у цей дуже складний період. Тож я дуже радий, що ми прибули сьогодні до України. Ми будемо продовжувати надавати підтримку стільки, скільки це буде необхідно. І ми зробимо все можливе для того, щоб підтримувати українське населення. Тож слава Україні, героям слава!